6 липня відбулось пленарне засідання позачергової 12-ї сесії Лозівської районної ради 7-го скликання. Депутати внесли зміни до районного бюджету, затвердили технічну документацію, та головними все ж були питання, які стосувались реформування районної освіти, зокрема утворення освітнього округу. А вони ухвалили його створення і визнали опорним закладом Краснопавлівський багатопрофільний ліцей, який почне діяти в цьому статусі з 1 вересня 2017 року. Також більшість депутатів проголосувала за пониження ступеня Краснопавлівського та Єлізаветівського навчально-виховних комплексів. З 1 вересня вони стануть навчальними закладами першого-другого ступеня, тобто 10 та 11 класу в них уже не буде. Старшокласники навчатимуться у Краснопавлівському багатопрофільному ліцеї. Депутатських голосів не вистачило, щоб зробити Яковлівський навчально-виховний комплекс та Перемозьку загальноосвітню школу закладами першого-другого ступеня. В цьому навчальному році вони залишаються з третім ступенем, а з 1 вересня 2017 року учні старших класів навчатимуться у опорному закладі. До речі, Перемозька школа має на сьогодні лише 4 з 11 повноцінних за кількістю дітей класів, в інших 7 від 2 до 5 учнів. За законом такі школярі мають навчатись за індивідуальними програмами, а це не може не відбитись на якості їх знань. В Яковлівському НВК 11 класу цього року не буде взагалі, а у 10-му навчатиметься семеро учнів. Про значимість освітнього округу для нашого району і те, як далі житиме районна освіта, розповів голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов.
Рішення, прийняте на сесії районної ради, передбачає створення освітнього округу та опорної школи з 1 вересня 2017 року. Тому у нас ще є час, щоб підійти до цього питання дуже зважено. Це і зміцнити матеріально-технічну базу опорної школи, якою визначено Краснопавлівський ліцей, це провести відповідну документацію, це провести відповідну роботу з громадами роз'яснювальну, що іншого шляху нема. Та враховуючи незабезпеченість бюджету Лозівського району, а це майже 11 мільйонів по галузі освіта, іншого шляху для нас нема. Ми повинні йти шляхом оптимізації і вважаю, що кошти не головне. Головне – це якість освіти. І, на жаль, результати останніх ЗНО, які прийшли в країні, показали, що Лозівський район не найкращому місці в області та в Україні в цілому.
Прокоментував на наше прохання Сергій Георгійович і результати голосування депутатів з питання зміни типу окремих навчальних закладів. Це популізм чи неглибока обізнаність щодо стану освітньої галузі району і в якому напрямку вона взагалі рухатиметься далі?
На жаль, питання Освіти та оптимізації закладів освіти є дуже політизованим, на превеликий жаль. Тому і відбулося те, що відбулося на сесії. Ми бачили дуже гарячі дебати, ми бачили дуже палкі виступи деяких представників. Ми бачили громаду, яка прийшла до районної адміністрації. І ми бачили голосування. Дуже дякую тим депутатам, які підтримали необхідність, я вважаю, це є необхідність, як я вже казав, сьогодення. І ми створили освітній округ та опорну школу. Деякі депутати піддались впливу емоціям, що, мабуть, стало на заваді прийнятті виваженого рішення. Хочу ще раз звернути увагу, що на першому місці якість освіти. Велика мета галузі освіти – давати якісну освіту. Звиняйте за тавтологію. Давати якісну освіту, підготувати дітлахів до вступу в велике життя, для вступу до вищих навчальних закладів та для того, щоб зайняти своє місце в майбутньому. І я вважаю, що маленькі школи – це дуже гарно. І всі друг друга знають. Але коли неповні класи, у нас є приклади, це Переможанська школа, де з 11 класів 7 класів неповних. Повний клас вважається, якщо в класі є 5 і більше учнів. Тобто ми маємо 7 класів з 11, де діток менше 5 в класі. Це передумовлює індивідуальне навчання, яке дуже невелике по нагрузці. Зараз я не готовий сказати по часам, але це в 2-3 рази менше часів читається кожен предмет, що веде, звісно, веде до погіршення якості освіти. Звісно. Друга велика проблема в Лозівському районі – це, на жаль, невелика заробітна плата вчителів. Тому ми маємо великий відтік вчителів. У нас на сьогоднішній день 56 вакансій педагогів по району. 56 вакансій. На жаль, ми не можемо сплачувати надбавку за престижність в повному обсязі. Державою передбачено до 20%, ми платимо всього 1%. Тому що 77 стаття Бюджетного кодексу забороняє надбавки, якщо галузь не забезпечена. Як я вже казав, повторюсь, у нас незабезпеченість галузі освіти близько 11 мільйонів до кінця року. Тому ми вимушені йти путем реорганізації. Є приклади наших сусідів, сусідніх районів, які цю реорганізацію та, на жаль, закриття шкіл провели І в цьому році, і в прошлому, і в попередні роки проводили, і скоротили свою мережу до того в рівня, що вони зараз мають можливість виплачувати заробітну плату вищу вчителям, чим у нас. І це призводить до того, що у нас є відтік вчителів. Я кажу, ще раз повторюсь, 56 вакансій вчителів. Є велика потреба в вузьких спеціалістах. На жаль, вчителя читають не профільний предмет, а добирають, щоб закрити і надавати знання учням, беруть додаткові години навантаження і читають непрофільні предмети, що опять же приводить до результатів. А як ми знаємо, зараз результати ЗНО враховуються при вступі і є вже обов'язкові ЗНО. На жаль, із 11 кандидатів на золоту медаль в Лозівському районі тільки четверо підтвердили її ЗНО. Ну, це є той результат і плоди тої роботи, яка була останні роки. І треба цей круг розірвати.
Зважив Сергій Георгійович і на репліки деяких депутатів про відсутність учителів-предметників в окремих школах району.
Тут дуже багато чинників, дуже багато складових. Це і те, що ви кажете, це і вартість проїзду, це і житло, де проживати, і це, мабуть, найголовніший чинник, що молодь не хоче йти працювати на село. Престижність сільського вчителя втрачена. І в тому числі і розмір заробітної плати, то так на це, теж на це впливав. На жаль, в цьому році до нас приходить тільки два випускника з вищих навчальних закладів, тільки два нових вчителя, при потребі 56. Управління освіти, молоді і спорту веде постійну роботу щодо залучення фахівців і нових, які отримали диплом молодих фахівців, і вже з опитом роботи, це і з сусідніх районів, і з міста Лозова. Але, на жаль, ті чинники, які ми вже називали, заважають цьому. І створення освітніх округів з опорними школами – це, мабуть, вихід з цієї ситуації.
І ще раз щодо зміни типу Яковлівського НВК та Перемозької ЗОШ. Це питання буде вирішено до 1 вересня наступного року. Перед засіданням сесії під будівлею райдержадміністрації відбулася невеличка протестна акція за участю батьків учнів Яковлівського навчально-виховного комплексу, які вимагали не понижувати ступінь їх навчального закладу. Один з плакатів виявився аж надто красномовним, бо був написаний з помилкою у слові «експеримент», яке умовно лунало як «експеримент».
Цікаво, вчитель з якого предмету так його написав. Та це, звісно, не головне. Головне – дати дітям села якісну освіту, яка б дозволила їм при вступі до вищих успішно конкурувати з будь-якими міськими гімназіями та колегіумами і взагалі бути освіченими та грамотними людьми.